І мене дуже непокоїть, і мені не подобається, коли про трагедію в Бучі говорять, що ну це буряти прийшли. Так? Ні, це не буряти. Тобто етнічно, може, вони і були бурятами або якимось іншими представниками інших етносів, які населяють Росію. Але вони росіяни, вони зросійщені, вони перетворені на фарш імперії.
Росіянин – це ж не етнос.
Так? Так. Це імперська ідентичність і ті люди, які поневолені Росією, поневолені Москвою, Петербургом і іншими центрами цього пекла, вони перетворені на знавіснилих вбивць. Та? Це інструменти російської агресії. Зрештою, з нами було те саме. Коли ми були в складі Совєтського Союзу, нас теж використовували в Чехії, в Угорщині, в Афганістані. Афганістан – це трагедія мого життя, і це мій страх. Афганістан почався, коли совєтське вторгнення до Афганістану почалося 79-го року, коли я пішов до школи, і завершилося, змусили Горбачова вивести. І це не був якийсь прекраснодушний жест Горбачова. Горбачов – це такий же покидьок, тиран і злочинець, як і всі керманичі Росії. Це був змушений крок, і 89-го року він вводить війська з Афганістану. Це я завершую школу. Але всі 10 років мого навчання в школі пройшли зі страхом, що мене можуть, коли я закінчу школу, я не поступлю там до університету, або навіть якщо поступлю, заберуть в армію і кинуть на якусь незрозумілу мені війну в далекій країні, проти якої я нічого не маю, про яку я мало що знаю. Але це імперія, це Російська імперія. Наші предки були, на жаль, вони були 68-го року в Празі, в 56-му році вони були в Будапешті, і коли сьогодні ми не розуміємо до нас ставлення угорців, мені воно теж не подобається. Але ми маємо собі нагадувати, що в 56-му році Будапешт був по коліна в крові. І туди зайшли совєтські танки, і вони знищували угорців, але серед тих, хто знищив угорців, на жаль, було багато наших предків, українців, так? Етнічних, або ті, що народилися на цій землі. Чому? Тому що ми були рабами імперії, нас використовували в цих війнах. Так? Тому це боротьба за ресурс. Росія прийшла сюди для того, щоб встановити свій пекельний антилюдяний порядок і використовувати тих людей, які тут є, які народяться, як просто своїх рабів, яких поженуть на наступні війни.